Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Одного разу звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен і пливти раніше за нього на той бік, поки Він відпустить людей. І, відпустивши народ, Він зійшов на гору помолитися на самоті, а ввечері залишився там один. А човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І ученики, побачивши, що Він іде по морю, стривожились і говорили: «Це привид», і зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». Петро сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по воді». Він же сказав: «Прийди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши ж сильний вітер, злякався і, коли почав тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус зараз же простяг руку, підтримав його і говорить йому: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли вони в човен, вітер стих. Ті, що були в човні, підійшли, вклонилися йому і сказали: «Воістину, ти Син Божий». Переправившись, вони прибули в землю Генісарецьку.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішню неділю, дев'яту після П'ятидесятниці, церква нам дає євангельське вчення про те, як Христос звелів апостолам після того, як дивним чином наситив п'ятьма хлібами і двома рибинами більше п'яти тисяч чоловік, сісти у човен і переправитися без нього на інший, на інший берег, а сам йде, щоб помолитися. І Євангеліє нам говорить про Христа, про те, що Він, як маючи дві природи, божественну і людську, себе являє. В дивному насиченні людей Він проявив своє божество, адже невеликою кількістю продуктів накормив велику кількість людей. А те, що Він іде помолитися, це проявляється його людська природа, адже кожна людина потребує в має необхідність в богоспілкуванні, а отже в молитві. І молитва ця продовжується на протязі усієї, майже всієї ночі. Адже євангеліст Матфей каже, що Христос ввечері залишається в молитві один, і слідуючі події, описуючи в Євангелії, вже говорять про те, що коли наступила четверта стража ночі, то Христос приходить на берег і бачить апостолів, які знаходяться в човні посеред озера, і апостоли, побачивши, що постать якась іде, наближається до них, злякалися, адже це було початок світанку, і роздивитися Христа вони не змогли, і отже подумали, що це призрак. А Євангеліє нам говорить про те, що була четверта стража ночі, бо ніч розподілялася на періоди, по яким воїни у царських палатах змінювали стражу, тобто охорону. Так як правителя необхідно було охороняти на протязі всієї доби, то особливо вночі, коли це було дуже важко, то воїни змінювалися частіше. І отже вже була змінена четверта охорона. І от майже наступив світанок, і Христос, направляючись до, до своїх апостолів, говорить їм, що не бійтеся, це я. Тобто апостолів охватив страх, думаючи, що це призрак до них наближається. І коли вони заспокоїлися, почувши слова Христа, звернені до них, то апостол Петро, маючи більш темпераментний характер, каже, що Господи, якщо це ти, то звели мені йти назустріч тобі. І Христос йому дозволяє. І коли апостол Петро ступив на водну гладь і направився до Христа, то він був сповнений віри. І, дивлячись на Христа, він навіть не помічав того, що йде по бушуючому морю. Але він опустив свої очі вниз. Він відвів свої очі від Христа і побачив, що, що твориться навколо нього. І його охватив страх. Адже по людському розумінню це було неможливо. Іти по нетвердій почві, і тим паче, що ця вода ще і має великі хвилі, адже сказано, що корабль, ця вода намагалася затопити. І дивлячись на це, апостол, втрачаючи віру, починає утопати. І Христос, звертаючись до апостола, каже, що навіщо ти засумнівався, маловірний. І апостол Петро, почувши знову ці слова Христа, звернені до нього, намагаючись спасти себе, адже Євангеліє каже, що він почав тонути, і, збираючись із силами, він побачив, що Христос знаходиться поруч із ним, і більше того, що рука Христа до нього вже простягнута. Зібравшись силами, апостол Петро, ухватившись за руку Спасителеву, встає і знову вже разом з ним іде і входить в човен до інших апостолів. І апостоли, кланяючись Христу, говорять, що ти поістину Син Божий. І разом з апостолами човном Христос приходить у Генесарецьку землю. Отже, сьогодні ми бачимо, що Дуже часто кожен із нас під якимсь впливом присутності Бога, після того, як причастившись святих Христових тайн або побачивши, ставши свідком якогось чуда, сповнюється віри і в ньому більше являється, проявляється бажання творити якийсь подвиг. І от цей, ця людина, сповнена віри, іде і, навіть не замічаючи про ті події, які відбуваються навколо нього, з легкістю долає в собі і страсті. Так ми легко починаємо піст, так ми легко починаємо молитися, так ми легко починаємо боротьбу із самим собою до того часу, доки ми не відведемо свої очі від Христа. До того часу, поки, поки ми не подивимось на своє життя по людським, людським взором. І ми розуміємо, що це неможливо, адже це дуже важко. І тоді в нас, в наших душах з'являється сумніння. Ми починаємо сумніватися, що ми закінчимо розпочате. І знову хвилі життя мирського нас охвачують, і страсті знову е, намагаються про себе нагадати. Знову ці страсті роблять нас рабами, і ми починаємо в цих страстях захлинатися, і життя мирське, мирські волни знову нас охватують, і ми починаємо тонути. Але ми щоразу чуємо звернення Бога до кожного із нас. Маловірний, навіщо ти засумнівався? І дійсно, ми, ми тоді розуміємо, що лише віра нам допомагала долати все те, що ми нині бачимо, і те, що нам здається тепер нездоланним. І ми маємо взяти приклад у апостола Петра, який спочатку сподівався на Бога, потім подивився на життя, на все, що відбувається навколо нього по-людськи. І коли почав тонути, він почав сподіватися на свої сили. Але знову, почувши призив Бога і те, ті, те, ті слова, які були звернені до нього, він знайшов сили подивитися на Христа і побачив, що Христос знаходиться поруч із ним. Отже, і ми з вами, як би далеко ми не відходили від Христа, ми маємо розуміти, що Христос поруч з нами не тільки тоді, коли ми в славі, не тільки тоді, коли ми сповнені віри, а найбільше тоді, якраз коли ми цю віру втрачаємо. Коли каже, здається нам, що все, що відбувається навколо нас, це вже нездоланне, що ми попали в якусь страшну біду, і в цьо, в цей момент ми відчуваємо себе навіть богооставленими. Але не тому, що Бог оставив нас, а тому, що, а тому, що Бог, ми оставили Бога, а Бог завжди з нами. І якщо ми зберемося з силами і подивимося на Бога, і знову побачимо Христа, який стоїть поруч з нами з простягнутою до нас спасительною рукою, то ми знайдемо собі сили і вхватитися за цю руку. І тоді вже вмісті з Господом знову стати на нехай не тверду, але спасительну почву. Адже Знову і знову будуть ті ж самі хвилі життя, ті, ті самі негаразди, ті самі хвороби, але держачись за руку Господню, ми зможемо ввійти знову в те спасительне лоно Церкви Христової, в той човен, який і нас зможе привести до тихої пристані Небесного Царства. Амінь.
другого серпня дві тисячі двадцять третього року престольне свято відзначає пророко-Іллінський храм міста Суми. На честь святого пророка Божого Іллі названо найдавнішу церковну громаду міста. З нагоди свята у пророко-Іллінський храм прибули шановані святині Сумщини та сусідніх єпархій, чудотворна Охтирська икона Божої Матері з Покровського кафедрального собору Охтирки та Різдва Богородиці икона Божої Матері Пустинно-Глинська з Глинської пустині чоловічого монастиря. Всенічне бдіння напередодні свята очолив правлячий архієрей Сумської єпархії Високопреосвященніший Євлогій, митрополит Сумський і Охтирський. У день свята божественну літургію у пророко-Іллінському храмі очолили два архієреї – правлячий архієрей Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій та преосвященніший єпископ Ладанський Феодосій, вікарій Ніжинської єпархії, намісник Благовещенського чоловічого монастиря міста Ніжин. Преосвященним архіпастирям співслужили благочинний Сумського міського церковного округу протоієрей Миколай Смокоус, настоятель храму протоієрей Володимир Шульга, духовенство з Сумської, Роменської, Ніжинської та інших єпархій.
Есть сын Иосифов, и рече к ним: всяко речете ми притчу сию, рече же, аминь глаголю вам.
Після читання Святого Євангелія єпископ Ладанський Феодосій звернувся до присутніх з архіпастирським словом проповіді про пророче служіння в Церкві Божій. Традиційно за богослужінням були піднесені молитви за встановлення миру в Україні, про перемогу у війні, за вимушених переселенців та людей, що з любов'ю надають їм притулок.
Чающих исцеления в рассеянии скорби сущих ранами уязвленных.
Причастие Святаго Духа буди со всеми вами. О всех. Способы, того благи не отдели от нас, но обнови нас и очисти честную кровь.
Після божественної літургії відбулася хресна хода навколо пророко-Іллінського храму з читанням Святого Євангелія та окропленням вірян святою водою. Священнослужителі благословляли храм, присутніх та місто Суми святинями, що прибули на свято. Біля вівтарної частини храму, де поховані спочилі настоятелі, священнослужителі та прихожани храму, було відслужено заупокійну літію та проголошено вічну пам'ять.
Архимандрита Николая, строителей, благоукрасителей, настоятелей, братьев и прихожан, почивших святаго храма сего, Христе
На закінчення богослужіння відбулося славлення покровителю храму святому пророку Божому Іллі, прочитана молитва, виголошені уставні многоліття преосвященним архієреям, настоятелю, братії, священнослужителям, прихожанам та всім православним християнам. Митрополит Сумський і Охтирський Євлогій привітав преосвященнішого єпископа Феодосія, настоятеля храму протоієрея Володимира Шульгу, гостей, клір та парафіян, а також духовенство, що взяло участь у святкуванні з пам'яттю святого пророка Іллі.
Церковна громада приготувала святковий обід для численних богомольців. Треба зазначити, що гарячі повноцінні обіди надаються безкоштовно пророко-іллінською громадою нужденним щодня, уже більше двадцяти років поспіль. Крім цього, людям, що не в змозі прийти до храму, через православних волонтерів передаються обіди додому. Також нужденні люди отримують у храмі одяг, продукти харчування та іншу благодійну допомогу.
Основателя святой лавры, архимандрии, возлюбленные о Господе наши православные братья и сестры, сегодня мы торжествуем великой радостью о престольном празднике сего святаго храма Божия, вспоминая память ветхозаветного пророка Божия Илии, который был наставником и учителем своего народа ветхозаветного, для того, чтобы подготовить этот народ к пришествию в мир Мессии.
Святий пророче Божий Іліє, моли Бога за нас.
Сад без огорожі буде потоптаний і опустіє, і хто не охороняє уст своїх, той загубить плоди. Вуста наші – це шлях і міст, якими проходять часто непристойні речі, і повинні ж вони бути зовнішніми дверима у святилище, всередині якого святая святих. Язик проповідує те, що любить серце, і те, до чого серце приліплене, про це говорить язик. Вустами викриваються таємниці нашого серця. Слова, які не святі, лише звук і дзвін. Багатослів'я не позбавлене гріха, а говірливість є показником недостатньої мудрості і знання. Хто любить мовчати, той і сам залишається безтурботним і не засмучує ближнього. Якщо любиш мовчання, то звершиш плавання у тишині. Багато говори з Богом, мало говори з людьми.
Хто не здобув поганого язика, той придбав скарб, якого ніколи в нього не заберуть. Полюби мовчання для того, щоби мати чисте серце і щоби увірений храм нашої душі збереженим був від гріховної розпущеності. З мірою купуй собі золото, а навчання без міри, тому що коли прийдуть скорботи, вчення буде тобі і заспокоєнням, і насолодою. Хто наставляє сам себе, той вразумляє й іншого, хто вчить себе, той вчить ближнього. Краще бути старанно пасомим, ніж пасти нестаранно. Краще вчитись старанно, ніж вчити і робити, як не потрібно. Страх Божий поверх усіх знань, де немає його, там не знайдеш нічого доброго. Блаженний, хто справами проповідує чесноти, а якщо говориш властиве чесноті, а робиш протилежне, то це не спасе. Як тіло без духа мертве, так і знання без виконання знаного нами нічого не приносить нам. Знання краще багатства, мала, але мудра дитина краща за старого, але нерозумного царя. Не звеличуйся у славі, не впадеш у відчай. Старайтесь робити усяке добре діло у славу Божу, а не для власної слави. Не шукайте собі похвали і людей, і не захоплюйтесь ними. Очікуйте ж похвали і слави від єдиного Бога. Якщо бачиш, що людина на землі досягла великого чину, не дивуйся, але дивуйся тому, хто возненавидів славу земну. Якщо ти став сильним в чесноті, а диявол направляє людей для того, щоби притісняти тебе, то не метушись і не зраджуй благочестю через страх людський, тому що страшно впасти в руки Бога живого. Послання апостола Павла до євреїв, глава десята. Якщо не піддаєшся, коли тобі листять, то не матимеш скорботи, коли говоритимуть зло. Не возвеличуй себе перед спокусами, тому що ті, хто стикався з ними, нерідко присоромлюють тих, хто поряд стояли твердо. Лукава душа, коли лестять їй, підноситься, а коли ображають її, шаленіє. А добра душа і лестощам не радіє, і на образи не ображається.
Сумська духовна семінарія імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, духовний навчальний заклад Української православної церкви вищого професійно-релігійного освітнього рівня з чотирьохрічним терміном навчання.
Сумська духовна семінарія готує священно і церковнослужителів Православної церкви, співпрацівників єпархіальних структур, фахівців у галузі викладання православної культури закону Божого у нерелігійних навчальних закладах, православних місіонерів, богословськи освічених мирян.
Духовна освіта на Сумщині має свою давню історію. Дата заснування духовної школи на Сумщині відноситься до початку дев'ятнадцятого століття. тридцятого серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року було відкрите Охтирське духовне чоловіче училище, яке проіснувало майже сімдесят років.
У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році духовне училище було переведено з Охтирки до міста Суми. Почався новий етап життя духовної школи. Після Жовтневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року духовне училище припинило своє існування, але рівно через сто десять років з дня заснування у Сумах першого духовного училища в Сумській єпархії відновилась релігійна освіта, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році почало діяти Сумське пастирсько-богословське духовне училище.
За сімнадцять років існування училища в його стінах проходили навчання студенти не тільки з Сумщини, але й з інших регіонів. Згодом відбулася реорганізація, і Сумське пастирсько-богословське училище з дві тисячі п'ятнадцятого року стало новим вищим духовним навчальним закладом – Сумською духовною семінарією.
Від Дня Святої Трійці розпочато прийом документів для вступу на денне та заочне відділення Сумської духовної семінарії. Документи приймаються в канцелярії Сумського єпархіального управління до двадцять сьомого серпня. Вступні іспити відбудуться тридцять першого серпня. Сумська духовна семінарія імені Блаженнішого митрополита Володимира Сабодана функціонує як фаховий заклад богословської освіти рівня бакалавріату. Випускники можуть продовжити навчання в духовній академії або у світському навчальному закладі за спеціальністю гуманітарного профілю та отримати диплом магістра. Студентами духовної семінарії можуть стати особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, православного віросповідання за умови успішного складання вступного комплексного іспиту. Абітурієнти, які успішно склали вступні випробування, можуть пройти повний курс навчання православного богослів'я, отримати навички участі у богослужіннях, волонтерської роботи та церковного соціального служіння. Навички молитви та християнського благочестя створюють умови для духовного зростання, спільні паломницькі подорожі, місіонерські просвітницькі акції, концертні виступи згуртовують, виявляють творчі таланти студентів.
Семінарія має обладнані навчальні аудиторії для кожного курсу, бібліотеку, кабінет-музей на честь блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, а також домовий храм. Налагоджено навчальний процес за сучасними методичними нормами та академічними правилами. Студентам надається місце проживання в семінарії та чотириразове харчування. Створені належні побутові умови. Навчання у Сумській духовній семінарії безоплатне.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.